Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Копійочка. Сьогодні покажу вам, що цікавого є для Пасхи, а також акції. Дякую, що дивитесь. Декор великодній на кошик 195. Свічка великодня конусна 39. Підсвічник із квітами, ціна 185. Є ще ось такий, всередині свічечка, виглядає як декорація, ціна 285. Декор великодній 75. Ось такий варіант є за 95. Курчата 39. Розфарбуй кролика з фломастерами, ціна 40 гривень. Тату на яйця 29, наліпки 9,90, візерунки 29,90, посипка лісові ягоди, також бабл-гам та полуниця ваніль 49, вага 50 грамів. Великодня доріжка на стіл 85 на 85, 95 гривень. Поліестер. Рушничок великодній 25 см, ціна 135. Такий варіант зі знижкою, ціна 39, 58 на 28. Яйце пасхальне кольорове 29,90. Свічка гніздо із крашанками 65. Декор великодній з малюнком 24. Такі кролики м'якенькі по 24. Декор кондитерський 55. Формочка для випікання паски 12,50 маленька, ціна 6,50. Яйце на паличці 39. Сироп з ароматом п'яна вишня, карамель, а також ірландський лікер 29,90. Капучино з ароматом кубинського рому, ірландський віскі та згущене молоко. Ціна 8,90, гарячий шоколад 6,90. Ось такий ще є класичний за 6,90. Чай імбирний, обліпиховий та цитрусовий 14,90. Мед натуральний квітковий 6,90. Згущенка 4,90. Чай Ловаре 72 гривні 90 копійок. Кава Форт. Акція на велику упаковку 189,90. Розчинна кава сублімована 189,90 200 грамів. Східні солодощі 14,90, є два смаки.
Серветки пасхальні 19,90, 18 штук упаковка. Чай Меліса, карпатський та ромашка 14,90. Рушничок вафельний кухонний 39. Тісто для ліплення 39. Маска для волосся 109,90, 25% знижки. Шампуні для волосся також 109,90. Сарма, засіб для миття посуду 29,90. Вологі серветки чорні 37,90, 72 штуки. Паперові серветки до свята зі знижкою 50%, ціна 19,95 та 25 гривень. Чай холодний 16,90. Хустинки паперові 2 гривні 50 копійок. Серветки білі та червоні 29. Серветки паперові 200 штук, краща ціна 39. 100 штук упаковка 24. Вологі серветки 49 80 штук, 40 штук, ціна 29 гривень. Рушники паперові 75 8 штук, 49 за 4 штуки. Рушник двошаровий 135. Дитячі креми по 25 гривень. Папір туалетний «Сніжна панда» двошаровий 16 штук 149,90. Серветки сухі 40 гривень, упаковка 150 штук. Паперові рушники «Диво» 40 гривень, упаковка 2 штуки, 4 штуки 37,90. Гель для чищення унітазу 45. Містер Пропер засіб для миття підлоги 159,90. Балон змінний Аромасофт 55 та 44. Засіб для миття посуду дитячий 24. Сода кальцинована 600 грамова 44. Чисте чудо для прибирання лимон 29, 1 літр. Серветки «Хата багата», упаковка 30 штук, ціна 40 гривень. Плямовивідник кисневий, а також відбілювач від Зося 24, 200 грамів. Нічник пластиковий 24. Ось такий нічник сова, ціна 34. Термометр 24. Цифровий 115. Нічник 55 дитячий. Совок пластиковий зі щіткою 49, блакитний та малиновий. Кухонні губки Фіно 32 гривні 90 копійок, 4 штуки. Така упаковка 6 штук, ціна 35. Міцні пакети 30 штук упаковка 43 гривні. Фіно стандарт 44,90. Мочалка фрукти 42 гривні 90 копійок. Щітка масажна 87,90.
Масажер для голови антистрес 24. Пальмолів гель для душу орхідея та кокос 67,90. Оливковий ціна повна 86. Гелі для душу Фа 115,90. Б'янка 1 кг, 2 аромати 89,90. Крем-гель для душу 43,90. Манго та білий чай. Мило тверде Палмолів 29,90. Дуру 2 в 1 27,90. Мило Факс 62 гривні 90 копійок. Дуру алоє вера 75 135 грамів. Мило Маква 40 гривень. Бомба для ванної кімнати з шимером 119. Бігуді липучки для волосся 23 гривні. Щітка дитяча із блискітками 52 гривні 90 копійок. Ось така маленька єдиноріг, ціна 49. Маска для волосся 160-400 грамів, шампунь 179,90. Шампунь зміцнюючий 182 гривні 90 копійок, маска 200 гривень. Розпродаж зубна паста Бленда Мед 125, 2 штуки. Олійка дитяча для тіла 75, присипка 60, зубна паста Бленда Мед 79,90 з вугіллям. Піна для гоління Нівеа 120, станки 4 штуки упаковка 90, машинка проти катишок 185, прищепки 34, такі рибки також ціна 34, кольорові пластикові така ж сама ціна, 16 штук упаковка. Прищепки декоративні 19,50, дзвіночки 50 штук 29, набір ниток 14,50, 17,90 булавки 60 штук, набір швейний, нитки, ножиці, гудзики 49, тримач для записок 19,50, нитка для в'язання 100 грамова, ціна 39. Набір швейний, нитки, ножиці, гудзики 49,90. Набір шпильок 19,50, спиці для в'язання 19,90, ножиці 109,90, гудзики 39. Гудзики декоративні 19,90, упаковка 12 штук. Набір стрічок 4 штуки, упаковка 60. Волосінь для бісеру 29. Намистинки по 29, 19,50, 29,90. Гачки для в'язання 14,51, 2, 24,90.
Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої відгуки. Гарних вам покупок!